Алілуя, вітаю вас, народ Божий. Бог любить тебе, як завжди, Бог любить тебе. І це Його благодать, дана людям. Бо так полюбив Бог світ, це благодать Божа. Любов Божа для людей – це Його благодать. Він відкрив нам свою благодать, Він дав нам свою благодать. Біблія каже, що Бог збагачує нас усякою благодаттю, тобто усіма видами благодаті. Є різні види благодаті Божої. Перш за все, благодать Божа – це Ісус Христос. Це те, що Ісус для нас зробив. Це те, ким Він являється. Благодать Божа – це господство Ісуса. Це милість Божа, дана нам во Христі Ісусі. Це любов Божа, дана нам во Христі Ісусі. Біблія каже, благодаттю ми спасені. Тобто, всякий, хто призове ім'я Господнє, він буде спасений. І само ім'я Ісуса – це благодать Божа. Іменем Ісуса ми ізганяємо бісів, ми возлагаємо руки на хворих. Ім'я Ісуса – це ім'я, яке є превише всякого імені, перед яким преклоняється всяка хвороба, гріх, всяке прокляття. Ім'я Ісуса – це благодать Божа. Господство Ісуса, як голови церкви, як того, хто здійснює нашу віру, як первосвященника нашого ісповідання, це благодать Божа. Відкуплення від гріхів, зцілення від хвороб – це благодать Божа. Бог сьогодні зціляє, Бог сьогодні прощає всі беззаконня. Кожен, хто вірує, що Ісус Христос, Він від Бога народжений, це благодать Божа, народження згори, прийняття Ісуса Христа як свого Господа Спасителя, як того, хто взяв на себе наші гріхи, це благодать Божа для людей. І все це працює і діє. Все це реально проявляється сьогодні на землі. Благодать Божа – це способність робити те, що сама по собі людина не може робити. Благодать Божа – це помазання від Духа Святого, яке є в нас, на нас. Павло каже, я тружусь в благодаті, я тружусь з благодаттю. І благодаттю є то, що є. Тобто служити іншим людям, служити Словом Божим в помазанні Духа Святого – це прояв благодаті. Само Слово Боже – це благодать Божа. Алілуя! І ми стаємо вірою в благодаті. Ми стаємо вірою для прояву благодаті. Ми стаємо вірою в благодаті для спасіння нашої душі. Тобто душа не народжується згори, але душа повинна, тобто разум, волі, емоції, повинні бути обновлені Словом Божим. Вони повинні коригуватися Словом Божим. Ми повинні приймати в своєму волі рішення на основанні Слова Божого. Душа обновлюється вірою. Душа збагачується благодаттю вірою, вірою, яка є в нашому дусі.
Вірою, яка приходить від Слова Божого. Наш разум, волі, емоції, вірою, яка висвобождається через наші слова і вчинки, наш разум, воля і емоції досконалюються, змінюються, щоб не реагувати злом на зло, руганню на руганню, гнівом на гнів, щоб приймати факти, якісь обставини не в гніві, не в злості якоїсь, роздраженні, а щоб приймати в силі любові, в силі віри, в силі Духа Святого. І все це благодаря благодаті. Павло каже про церкву Філіппах, що їм була дана благодать Божа, що вони посеред великого іспитання скорбями мають радість, рясну радість, радість душі. Це благодать. Це благодать. Написано, велика благодать була на учнях Ісуса. Да, в книгі Дій ми читаємо, коли церква, вона молилася єдинодушно разом. Написано потім, велика благодать була на церкві, вони говорили слово зі сміливістю. То сама церква – це теж благодать Божа, дана людям на землі, щоб проявлялось Господство Ісуса, щоб проявлявся Бог Отець, як той, хто любить. Це все благодать. І ми вірою стоїмо в благодаті. Ми вірою, вірою очікуємо прояву благодаті. Алілуя! Вірою люди народжуються згори. Вірою люди ходять в імені Ісуса. Вірою люди ходять в господстві Ісуса. Вірою люди ходять в Божому захисті від біди. Вірою ми ходимо во владі віруючого над сатаною, над бісами, над хворобами. Вірою ми ходимо відкуплені від прокляття нищети. Вірою. Вірою ми проявляємо себе як церква на цій землі. Ми служимо як церква вірою, ми служимо в силі Божій, в помазанні Духа Святого. Вірою ми очікуємо, що Слово Боже буде робити те, для чого Бог послав. Все це благодать. Все це благодать, яка є сьогодні для нас, для людей на землі. Во ім'я Ісуса. Амінь.